До вашої уваги пропонується ознайомитись з результатами дослідження інноваційної технології у лікуванні вірусних захворювань. Дослідження віруліцидної та антивірусної активності пристрою Regenerator S F нуль один на моделі коронавірусу трансмісійного гастроентериту свиней. Розробники способу інтенсифікації іонообмінних процесів та засновники компанії ТОВ «Сфера Лайф» Пашута, Чернишов, Єрофеєв. Актуальність роботи. Актуальною проблемою охорони здоров'я не лише в Україні, а й у світі є лікування захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції ГРВІ та грип. Вірусна інфекція ГРВІ, що викликається вірусами трьох типів А, Б, С, перебігає з швидким розвитком інтоксикації організму, а також ураженням епітелію слизової оболонки верхніх дихальних шляхів та схильна до швидкого розповсюдження серед людей. Розробка та застосування нових технологій, спрямованих на лікування та покращення перебігу хвороби, є актуальним завданням. Тому пропонується розглянути можливість вивчення новітньої технології, в основі якої лежить спосіб інтенсифікації іонообмінних процесів та її позитивного впливу на перебіг захворювань. Суть способу полягає в насиченні тканин та рідин живого організму високими концентраціями вільних іонів аніон-катіонної складової. Ефект від такого впливу можна охарактеризувати такими тезами. Всі іонообмінні процеси в рідинах і тканинах живого організму прискорюються в багато разів, а в деяких випадках і багаторазово, що в свою чергу виражається як ефект каталізатора всіх обмінних процесів, при цьому без внесення в робоче середовище сторонніх хімічних сполук та елементів, що є принциповою перевагою у порівнянні з низкою подібних методик та технологій. Високоіонізоване середовище є згубним для всіх мікроорганізмів, вірусів, бактерій, включаючи навіть такі структури, як плазмодії. Як джерело іонізації застосовується генератор холодної плазми, що в свою чергу забезпечує дуже м'який вплив на всі складові робочого середовища – клітини, тканини, без локального перегріву. Даний метод показав високу ефективність нейтралізації токсичного впливу широкого спектра отруйних речовин, токсинів, як органічного і неорганічного походження.
Мета дослідження – дослідити віруліцидну та антивірусну активність пристрою Regenerator S F нуль один на моделі коронавірусу трансмісійного гастроентериту свиней, а саме визначення цитотоксичної концентрації впливу опромінювання Regenerator S F нуль один, вивчення антигрипозної активності впливу опромінювання Regenerator S F нуль один in vitro, вивчення антигрипозної активності впливу опромінювання Regenerator S F нуль один in vivo, вивчення анти-Т Г С активності впливу опромінювання Regenerator S F нуль один in vitro, визначення інтерфероіндукуючої активності впливу опромінювання Regenerator S F нуль. Матеріали та методи. Культура клітин. М Д С К – перещеплювальна культура клітин нирки собак. С П Е В – перещеплювальна культура клітин нирки ембріона свиней. Л дев'ятсот двадцять дев'ять – перещеплювальна культура фібробластів ембріонів мишей. Тварини. У дослідженні були використані миші білі, безпородні, вагою п'ятнадцять-сімнадцять грам, які знаходились на стандартному раціоні віварію не менше семи днів. Віруси. Вірус грипу. При проведенні роботи використано штам вірусу грипу, одержаний з музею вірусів Інституту епідеміології і інфекційних хвороб імені Громашевського міста Київ. Штам аш один ен один, інфекційний титр в культурі М Д С К три, десять ел ге ай ді п'ятдесят на нуль два мілілітра. Титр гемаглютиніну один к п'ятсот дванадцять ГАО на нуль два мілілітра. Вірус грипу аш один ен один адаптований до легенів білих мишей, який пройшов п'ятнадцять пасажів на мишах. Інфекційний титр чотири ел ге ай ді п'ятдесят. сто відсотків летальність мишей спостерігалась протягом п'яти діб. Вірус везикулярного стоматиту штам Індіана. Отриманий з Інституту епідеміології і інфекційних хвороб імені Громашевського міста Київ. Інфекційний титр в культурі клітин Л дев'ятсот двадцять дев'ять складає чотири п'ять ел ге Т Ц Д п'ятдесят. В Т Г С – етіологічний агент трансмісивного гастроентериту свиней Т Г С, висококонтагіозного кишкового захворювання свиней. Штам вірусу Д п'ятдесят два п'ять є високопатогенний вірус для свиней усіх вікових категорій на рівні п'ятого пасажу в перещеплювальній моношаровій культурі клітин тестикул поросят С Т.
Застосування терапії апаратом Regenerator S F нуль один. Для проведення терапії використовується апарат для фізіотерапії Regenerator S F нуль один, який представлений на слайді. Висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи номер дванадцять точка два вісімнадцять один дроб двадцять один сто сорок дев'ять від нуль шостого дванадцятого двадцять першого року. Експозиція одна, п'ять, десять, двадцять та тридцять хвилин. Визначення цитоксичної концентрації впливу опромінювання Regenerator S F нуль один. Для визначення цитоксичної концентрації впливу опромінювання Regenerator S F нуль один використовували різні культури клітин. В дослідах застосовували не менше десяти рядів лунок в планшетах з культурою клітин для кожного режиму випромінювання в поживному середовищі. Планшети з культурою клітин інкубували при температурі тридцять сім градусів Цельсія з подачею п'яти відсотків С О два протягом п'яти днів. Щодня проводили спостереження дослідних та контрольних культур з метою встановлення наявності або відсутності цитопатогенної дії. Ступінь цитопатогенної дії визначали за зміною морфології клітин, округлення, зморщування клітин, відторгнення від поверхні лунок дегенеративно змінених по чотири плюсовій системі від плюс до чотири плюс. Мінус. Повна відсутність дегенерації клітин. Плюс. Уражена не більше двадцяти п'яти відсотків. Тобто захист клітин моношару від антивірусного препарату на сімдесят п'ять відсотків. два плюс. Уражена не більше п'ятдесяти відсотків клітинного моношару. три плюс. Уражена не більше сімдесяти п'яти відсотків клітинного моношару. чотири плюс. Повна дегенерація клітинного моношару. За цитоксичною концентрацією препарату приймали його найбільшу кількість, яка не викликала дегенерацію клітин. Визначення віруліцидної активності пристрою Regenerator S F нуль один. Для виявлення безпосередньої деструктивної дії опромінювання на позаклітинний вірус, вірусну суспензію в дозі тисяча Т Ц Д п'ятдесят на мілілітр інкубували з нижньою цитоксичною концентрацією при різних експозиціях, відбираючи зразки для визначення інфекційного титру вірусу. В якості контролю використовували вірусну суспензію без опромінювання. Зниження інфекційного титру вірусу на півтора-два ел ге Т Ц Д п'ятдесят порівняно з контролем вірусу свідчить про вираженість віруліцидного ефекту.
Антивірусна активність in vitro. Перший варіант. Для визначення антигрипозної активності впливу опромінювання Regenerator S F нуль один в умовах in vitro використовували добову перещеплювальну культуру клітин М Д С К з суцільним шаром. Клітини тричі промивали розчином поживного середовища по двісті п'ятдесят мікролітрів на флакон з трипсином. Потім середовище росту видаляли і до клітин додавали вірус грипу в дозі сто Т Ц Д п'ятдесят. А потім через двадцять чотири години інфіковані клітини опромінювали приладом Regenerator S F нуль один з експозицією двадцять хвилин. Другий варіант експерименту проводили по схемі профілактичного впливу випромінювання. Клітини піддавали опромінюванню з експозицією двадцять хвилин і через шістдесят хвилин вносили вірус в дозі сто Т Ц Д п'ятдесят. Третій варіант контролю вірусу. Культури інкубували в термостаті з подачею С О два протягом трьох діб, щодня контролюючи за допомогою мікроскопу. Через сорок вісім — сімдесят дві години інкубації клітин культуральну рідину збирали і в ній визначали інфекційний титр вірусу грипу, титрування в культурі клітин. Антикоронавірусну активність вивчали на моделі коронавірусу трансмісивного гастроентериту свиней в культурі С П Е В за тою ж схемою, що й для вірусів грипу. Антивірусна активність впливу опромінювання Regenerator S F нуль один в умовах in vivo. Схема експерименту in vivo для визначення впливу опромінювання на репродукцію віруса грипу в легеневій тканині інфікованих вірусом грипу H один N один, адаптований до легенів білих мишей. Безпородні миші були розділені на три групи. Перша група миші інфіковані грипом і через двадцять чотири години піддані опромінюванню Regenerator S F нуль один упродовж тридцяти хвилин. Друга група миші піддані опромінюванню Regenerator S F нуль один упродовж тридцяти хвилин і через годину інфіковані вірусом грипу. Третя група – контроль вірусу. Миші інфіковані вірусом грипу. На третю добу тварин виводили з експерименту, після чого вилучали легені мишей, далі проводили гомогенізацію тканин. Дослідження інтерфероіндукуючої активності. Схема експерименту in vivo для визначення інтерфероногенної активності в сироватках та легеневій тканині мишей, вірусу грипу та опромінювання Regenerator S F нуль один. Безпородні миші розділили на п'ять груп. Перша група – інфіковані вірусом грипу H один N один в дозі десять Л Д через двадцять чотири години піддавали опромінюванню упродовж тридцяти хвилин.
Друга група. Миші піддавалися опромінюванню упродовж тридцяти хвилин і через годину інфіковані вірусом грипу аш один ен один. Третя група. Інтактні миші піддавались опромінюванню упродовж тридцяти хвилин. Четверта група. Миші інфіковані вірусом грипу в дозі десять ел де п'ятдесят. П'ята група. Інтактні миші. Тварин виводили з експерименту через двадцять чотири години. Після цього робили забір крові та легеневої тканини. Далі гомогенізували легеневу тканину і отримували сироватку крові. В сироватках крові і легеневій тканині мишей визначали активність інтерферону. В сироватках крові по загально прийнятій методиці пригнічення цитопатогенної дії вірусу везикулярного стоматиту в гомологічній культурі тканин ел дев'ятсот двадцять шість фібробластні клітини миші. За активність інтерферону приймали число зворотні розведенню препарату, при якому культура клітин в п'ятдесяти відсотках лунок була повністю захищеною від цитопатогенної дії індикаторного вірусу. Для визначення активності інтерферону в міжнародних одиницях у дослідженнях використовували міжнародний стандарт інтерферон бета мишей активність сто тисяч ем о Sigma Aldrich. Результати досліджень. Визначення цитотоксичної концентрації впливу опромінювання Regenerator S F нуль один. Для визначення цитотоксичної концентрації препаратів використовували клітини ем де ес ка ес пе е ве. В дослідах застосовували не менше десяти рядів лунок в плашці з культурами клітин для кожної експозиції випромінювання. За цитотоксичну концентрацію препаратів приймали його найбільшу кількість, яка не викликала дегенерацію клітин. Таблиця один демонструє результати визначення цитотоксичної концентрації в культурі клітин ем де ес ка ес пе е ве, чутливих до вірусу грипу та коронавірусу те ес. Чисельник – це кількість лунок з дегенерацією моношару клітин. Знаменник – кількість лунок, взятих в дослід. Висновки. Аналіз наведених результатів досліджень цитотоксичної дії різних режимів обробки показує, обробка культур клітин та ес пе е ве упродовж однієї, п'яти, десяти та тридцяти хвилин були нетоксичні. Визначення віруліцидної активності пристрою Regenerator S F нуль один. Для вивчення віруліцидної активності використовували перещеплювану культуру клітин ес пе е ве та штам вірусу трансмісивного гастроентериту свиней з інфекційним титром вісім цілих п'ять десятих ел ге ай ді п'ятдесят.
Визначення впливу опромінювання Regenerator S F нуль один на позаклітинний коронавірус Т Г С досліджували таким чином. Суспензії коронавірусу Т Г С в дозі тисяча Т Ц Д п'ятдесят на мілілітр обробляли опромінюванням Regenerator S F нуль один, інкубували при кімнатній температурі і відбирали зразки позаклітинного вірусу через одну, п'ять та десять хвилин. Результати визначення віруліцидної дії опромінювання пристроєм Regenerator S F нуль один позаклітинного коронавірусу Т Г С продемонстровані в таблиці номер два. Висновки. Результати дослідження опромінювання Regenerator S F нуль один свідчать про інгібування інфекційного титру вірусу Т Г С при експозиції одна хвилина та десять хвилин на два ел ге Т Ц Д п'ятдесят, що означає, що опромінювання Regenerator S F нуль один при експозиції одна та десять хвилин має віруліцидну дію на позаклітинний коронавірус Т Г С. Вивчення антигрипозної активності впливу опромінювання Regenerator S F нуль один in vitro. Для визначення антигрипозної активності обробки опромінювання Regenerator S F нуль один упродовж двадцяти хвилин в умовах in vitro використовували добову перещеплювальну культуру клітин М Д С К. Інгібуючу дію обробки опромінювання оцінювали за зниженням інфекційного титру вірусу під дію опромінювання у порівнянні з контролем. Зниження інфекційного титру на півтора-два ел ге Т Ц Д п'ятдесят свідчить про виражену противірусну активність вивчаємої обробки опромінювання. Результати визначення антигрипозної активності опромінення Regenerator S F нуль один в культурі клітин М Д С К представлені на малюнку. Висновки. Згідно одержаним результатам, обробка опроміненням клітин М Д С К, інфікованих вірусом грипу і інфікованих вірусом грипу через годину після опромінення, інгібувала репродукцію вірусу грипу на два ел ге Т Ц Д п'ятдесят, що означає, обробка опроміненням ефективно інгібує репродукцію вірусу грипу при лікувальній та профілактичній схемі введення вірусу. Вивчення анти-Т Г С активності впливу опромінювання Regenerator S F нуль один in vitro. Результати визначення антикоронавірусної активності обробки Regenerator S F нуль один в культурі клітин С П Е В, перещеплювальна культура клітин нирки ембріона свині, представлена на малюнку.
Згідно з результатами, було показано, що обробка випромінювання упродовж двадцяти хвилин інфікованих коронавірусом Т Г С та клітин неінфікованих, які через годину інфікували вірусом Т Г С, ефективно інгібує репродукцію коронавірусу Т Г С на два ел ге Т Ц Д п'ятдесят. Антигрипозна активність in vivo впливу опромінювання Regenerator S F нуль один. Антивірусна активність впливу опромінювання Regenerator S F нуль один в умовах in vivo. Схема експерименту in vivo для визначення впливу опромінювання на репродукцію вірусу грипу в легеневій тканині, інфікованих вірусом грипу аш один ен один, адаптований до легенів білих мишей. Безпородні миші були розділені на три групи. Перша група – миші, інфіковані грипом аш один ен один і через двадцять чотири години піддані опромінюванню Regenerator S F нуль один упродовж тридцяти хвилин. Друга група – миші, піддані опромінюванню Regenerator S F нуль один упродовж тридцяти хвилин і через годину інфіковані вірусом грипу. Третя група – контроль вірусу. Миші, інфіковані вірусом грипу. На третю добу тварин виводили з експерименту, після чого вилучали легені мишей. Далі проводили гомогенізацію тканин. Через сімдесят дві години у легеневій тканині експериментальних тварин визначали інфекційний титр вірусу грипу. Результати досліджень представлені в таблиці. Згідно з отриманими результатами опромінювання упродовж тридцяти хвилин, статистично та достовірно доведено зниження інфекційного титру вірусу грипу у інфікованих мишей на два ел ге Т Ц Д п'ятдесят та на один ел ге Т Ц Д п'ятдесят при профілактичній схемі опромінювання експериментальних мишей. Вивчення індукції інтерферону. Результати дослідження інтерфероногенної активності сироваток у суспензії легеній мишей, оброблених опромінюванням та інфікованих вірусом грипу за схемою експерименту, представлені в таблиці. В результаті проведених досліджень було показано, що опромінювання індукує високий рівень інтерферону у інфікованих вірусом грипу мишей. У інтактних мишей опромінювання не викликало підвищення інтерфероноіндукуючої активності. Висновки. Проведення дослідження антивірусної активності впливу опромінення Regenerator S F нуль один на експериментальних моделях грипу аш один ен один та коронавірусу Т Г С in vitro виявили відсутність цитотоксичної для культур клітин М Д С К та С П Е В та достовірну антивірусну активність за лікувальною та профілактичною схемою обробки опромінюванням клітин.
На експериментальній моделі грипозної пневмонії in vivo визначений достовірний ефект інгібіції репродукції вірусу грипу в легенях. Одним із механізмів антигрипозної дії опромінювання Regenerator S F нуль один є індукція інтерферону.